Не забувайте і не дайте забути ні дітям, ні внукам, ні правнукам. Бо кожна доля – це не просто трагічний заголовок у новинах, це чиєсь життя, чиїсь мрії, чиясь любов. Це історія Людмили Чернецької та Богдана Литвинюка, молодої одеської пари, яка тільки починала своє життя разом. Вони щиро любили одне одного і вірили в майбутнє, та війна забрала їх за один день. Людмила була сильною, красивою, цілеспрямованою дівчиною, віце-чемпіонка південного регіону з бодибілдингу. У спорті вона була вимогливою до себе, працювала до останнього повторення. Але в житті залишалася ніжною і доброю. Друзі згадують, що вона завжди усміхалась, підтримувала інших і могла підбадьорити навіть того, хто сам здавався. Богдан, її чоловік, був творчим і спокійним. Він працював веб-дизайнером, викладав в IT-школі в Одесі. Колеги казали, що він був не просто вчителем, він був другом своїм студентам. Коли хтось не розумів, він пояснював ще раз, терпляче, бо вірив, що кожен може стати кращим, якщо поруч є той, хто підтримує. Вони познайомились випадково, але відразу зрозуміли, що це більше, ніж просто симпатія. Разом ходили бігати, любили каву з видом на море, вихідні проводили вдома, грали в настільні ігри, а вечорами просто сиділи на балконі і мріяли про майбутнє. У серпні вони одружилися. Це було тихе, але щасливе весілля, без розкоші, зате з любов'ю, з родиною, з відчуттям життя починається. Вони багато фотографувалися, сміялися, планували подорож. Навесні, у квітні, Людмила дізналася, що вагітна. Ця новина стала для них справжнім дивом. Богдан не міг натішитись. Він писав друзям, що стане батьком, що хоче зробити кімнату світлою з малюнками на стінах. Вони мріяли про спокій, про родинне життя після війни. Та 23 квітня 2022 року стало днем, який усе зупинив. Того ранку російська ракета влучила в житловий будинок у Київському районі Одеси. Під завалами опинилася квартира Людмили та Богдана. Від дому, від речей, від спогадів не залишилося нічого. Рятувальники працювали кілька днів. Тіло Богдана вдалося знайти і попередньо ідентифікувати, тіло Людмили – ні. Друзі молилися, чекали дива, сподівалися хоча б на можливість попрощатися. Близький друг Богдана Анатолій згадує: «Ми нещодавно сиділи у них вдома, грали в настільні ігри, сміялися, а зараз пусте місце. Я не можу повірити, що їх більше немає».
Однокласник Богдана Антон розповідає: він був прикладом для нас усіх. Він швидко став професіоналом та досяг успіху. Коли хтось казав: «У мене не виходить», ми відповідали: «Подивись на Богдана». Його останнє повідомлення, написане перед тим днем, стало пророчим. У ньому були такі слова: «Маємо зустрітися в суботу, якщо не помремо від обстрілів». Тоді це здавалося жартом, тепер це рядок, який болить. Їхня квартира, ще недавно наповнена життям, тепер руїна, уламки, тиша. Тиша, яку неможливо забути. Ця історія про двох молодих людей, що хотіли просто жити, про майбутню дитину, яка мала прийти на світ. Людмила і Богдан залишилися у спогадах тих, хто їх любив, у світлинах, у словах, у теплих спогадах, у історіях. Сьогодні, коли ми вимовляємо їхні імена, ми нагадуємо собі: це не просто трагедія, це частина нашої пам'яті і нашого болю, частина нашої країни. Не забувайте, не дайте забути ні дітям, не дайте забути внукам, не дайте забути правнукам, бо пам'ять – це наш міст між минулим і майбутнім. Поки ми пам'ятаємо, вони живуть у наших серцях, у наших словах, у кожній молитві. Світла пам'ять Людмили Чернецькій, світла пам'ять Богдану Литвинюку і всім, хто не встиг прожити своє життя.